Усілякі бажання, які у світі коли-небудь існували, існують і будуть існувати, можна виразити чотирма наступними типами бажань. Усі ці типи бажань якісно розташовуються знизу вгору, від менш розвинених до більш розвинених. Перший тип – отримання заради отримання. Усе, що робить, це виключно заради егоїстичного отримання. Зґвалтування, крадіжка, розбій, вбивство – це пряме агресивне отримання без прикрас, без культурного забарвлення, що зовні прикриває істинний намір. Це зовнішня людина, це тваринний егоїзм, первинний матеріал людини. Другий тип – віддача заради отримання. Це також зовнішня людина, але тепер вона здійснює угоду. Це культурний егоїзм. Я терплю тебе, а ти терпи мене. Я чухаю твою спину, щоб ти чухав мою. Баш на баш. Це ще дитяче ставлення до віддачі, де ще зовсім не відкритий іншому. Цей принцип укорінився і в низці кабалістичних груп і рухів. Там піднімають одне одного до небес, дослівно співають одне одному дифірамби, наприклад, за заслуги в поширенні ідей кабали. Третій тип – віддача заради віддачі. Тут виправлення людини. Спочатку треба привести всі свої бажання до цього типу віддачі.
Четвертий тип – отримання заради віддачі. Це мета людини в період 6000 років творіння. Це досконалість, збіг за властивостями зі світлом. Яке світло саме по собі, саме в собі, цього ми не знаємо і не можемо знати. Ми говоримо тільки про прояв його властивостей, якими наповнена вся світобудова. Його найвища властивість – абсолютна безкорисливість. Це не означає, що не можна переслідувати власну вигоду. Навпаки, дуже добре вкрай розвивати своє его. Прагнення до грошей, почестей, науки – все це важливі моменти розвитку людини, адже всі ці якості можна знайти й у самого світла. Світло всевладне сяє багатством, успіхом, славою, перемогою і знанням. Що ж таке отримання заради віддачі? Розмова йде про тонке, внутрішнє ставлення у своєму прагненні до якої б то не було мети в житті. Усередині сфер твоїх особистих інтересів потрібно вбудувати намір до віддачі. Як? З позиції, наприклад, «я багатію», бачити своїм внутрішнім завданням ретельно, акуратно керувати своїми зростаючими коштами. Свої зростаючі успіхи в кар'єрі не приписувати своїм талантам, своїм особистим досягненням і зусиллям. Внутрішнє ставлення має бути, наскільки більше я маю дати в моєму новому стані. Дати означає від себе дати, незважаючи на те, кому і що даєш, давати з любов'ю. Поступово переведеш свою любов до себе від любові тільки до себе, включно з любов'ю до своєї сім'ї, до свого підприємства тощо, до любові до зовсім незнайомих людей. Бо така властивість світла, яким наповнена світобудова.
Роблячи цю властивість своєю, звільняєш себе від абсолютного самолюбства. Людина зроблена, щоб отримувати. Світло не цікавить, як ми отримуємо. Воно бажає тільки дати. Як ми отримуємо, ось це нам дано. Перший тип нашої комунікації зі світлом – це зовсім не життя, немає в цьому жодної віддачі. Другий тип – це брехня, комедія, а не віддача. Так даєш у серцевий фонд, товариство по боротьбі із серцево-судинними захворюваннями, тільки натомість того, що вважаєш, що подібне може статися із тобою. Нехай не найближчим часом, а наймовірніше у майбутньому. Іноді зовнішня людина дає через те, що в оповіданні, на якому вона виросла, це вважається заповіддю. Третій тип комунікації зі світлом – це віддача заради віддачі, коли не бажаєш нічого отримати натомість за те, що даєш, щоб твоя ліва кишеня не знала, що дає права. Тобто, щоб у того, хто отримує, не було можливості віддати назад. Це справжня віддача, але й тільки. Це віддача заради виправлення. Четвертий тип комунікації – отримання заради віддачі. Це досконала комунікація зі світлом, бо властивість світла – віддача. Але щоб світлу давати, має бути хтось, хто отримує. І ось отримуєш світло, але тільки з наміром йому віддати. У цьому полягає вся твоя внутрішня робота.